Вітаю вас на своїм каналі. І сьогодні будемо готувати квашені огірки. Отут у мене є огірки свої домашні з города. Для цього нам потрібно часник, кріп, листя хрену, чорний перець, банки і, ну, і огірочки. От будемо накладати в кожну банку, накладаємо по гілочці кропу. Отако складаємо і в кожну банку накладаємо. Отако накладаємо кріп. Беремо по чотири-п'ять горошин чорного перцю. Тільки так, чотири-п'ять горошин кожного чорного перцю у кожну баночку. І беремо часник. По два, по три зубчики часнику. Зубчики в мене великі. Так розріжемо. Отак. І тепер накладаємо огірочки. Отак накладаємо огірків. Так. Так розложимо усі банки.
Скільки вміститься? Так, трошки не повну банку, бо зверху будемо ще класти листок хрену. Отак накладаю. Стільки піде. І зверху накриваємо отак листком хрену. Хрінь. Кожну банку отак накриваємо листком хрінь. Хріну. І будемо заливати кип'ячим розсолом. На літру води столова повна лижка солі. Закип'ятити гарячим треба буде розлити. Я вам покажу. Отак підготуємо всі банки і тоді зустрінемося. Так, у мене вийшло дев'ять слоїчків огірочків. Отако наложених. дев'ять слоїків отаких огірочків. Тепер ми, я даю тут п'ять з половиною літрів води. І на п'ять з половиною літрів води я даю таку, на літру води отака велика лижка столова соли повна. Раз, два, три, чотири, п'ять. І раз у мене ще п'ять і пів, я даю ще пів. Отака кам'яна сіль має бути. На літру води столову лижку соли. Розмішую і ставлю, щоб вона закипіла. А тоді зустрінемося. Сироп у мене вже закипів, гарячий. Тут у банку я додала ще по зубкові часнику і будемо заливати гарячим, гарячим. Я тільки що зняла з е, плити. Гарячим заливаємо.
Повну банку заливаємо сиропу і накриваємо такою кришкою, що під гарячу. Отак. Так. Ставимо отут на, на рушничок. І так робимо слідуючу банку. Так будемо заливати всі банки. Тоді накриємо рушником.
Зубок чеснику. Зубок чеснику.
По зубкове чеснику я дала в кожну банку. Ще зверху по зубкове чеснику я дала в кожну банку. Так. Тепер знову такою кришкою закриваємо. Розсолу стільки, аби виливався через верх. Слідуючу, так всі банки, а тоді зустрінемось. Так, от скільки в мене залишилось сиропу, десь півтора літри. Треба було менше зробити, але нічого. Ось огірочки, дев'ять банок, яких закрила. І ці огірочки накриваю рушником. Отако. І най вони собі стоять.
Поки вони охолодять, а відтак у погріб. Дякую, що були зі мною, що дивились мої відео. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте, діліться моїм відео рецептів з друзями. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові! До зустрічі!